348-ма доба повномасштабної війни. Україна б'є російського окупанта. Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І в її рамках ми будемо говорити на наступну тему. РЕТРОАВТОМОБІЛІ, танки та навіть мрія. У Хмельницькому відкрили музей історичної мініатюри. На студії Юрій Гаркавенко, майстер спорту України міжнародного класу судномодельного спорту, керівник судномодельного гуртка Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава!
Рада вас бачити. Пане Юрію, нещодавно у Хмельницькому презентували отакий музей у мініатюрі, і мої колеги там були, вони все бачили на власні очі. Якщо хтось з хмельничан цього ще не бачив, то я спершу пропоную згадати, як це відбувалося, а потім з вами більш детально поговоримо, як загалом народилася саме ця виставка. Отож, дивимося.
Зберегти історію моделювання. Новий музей історичних мініатюр відкрився у обласному центрі науково-технічної творчості. Тут представлено майже 300 моделей суден, бронетехніки, авіації та фігур різних історичних епох. Над створенням музею роками працював член збірної України з судномодельного спорту Юрій Гаркавенко разом із своїми вихованцями.
Тут і на роботи і дітей, ну, дуже приємно, коли дитина робить якусь роботу, і ти їй кажеш, забирай додому, це ж твоє. А вона каже, мені дуже приємно ставити свою модель поруч з вашими на виставці. Ну, що може бути краще.
Моделювання надзвичайно цікавить і дорослих, і дітей. Працівники Центру технічної творчості кажуть, діти мають велике бажання створити щось схоже. Мрія про такий музей з'явилась давно.
В нашій підсвідомості, в наших бажаннях і розуміннях того, що вона потрібна для міста Хмельницького, потрібна для Хмельниччини, для Хмельницької області в цілому. Адже тут, коли приходять дітки, бачачи такі моделі, і зразу ж просипається якесь розуміння, жага до роботи, жага до праці, жага до виконання якихось таких от певних робіт.
Музей виставку внесли у туристичну стежку Хмельницького. Тепер про неї дізнаються не лише хмельничани, а й гості міста.
Пане Юрію, ну і фактично ще одна туристична локація з'явилася на мапі міста, і це насправді дуже крута і дуже цікава локація. Ще головне мати хорошого гіда, який розкаже про ту чи іншу модель.
Так.
Пане Юрію, як народилася ця виставка? Скільки взагалі часу знадобилося, аби її зібрати?
Ну, по великому рахунку, це плод всієї роботи вже багато років. Я взагалі в цій роботі з 74-го року, вже, ну, з дитинства. Але останні роботи, як масово пішли, це останніх на 10 років. І вони вже автоматично так вийшло, що моделей все більше і більше, і виникла така ідея зробити таку виставку, такий музей. Але хочеться, це тільки мої роботи і роботи моїх І деяких знайомих. Але в нашому місті можна цю виставку зробити дуже великою. У нас є ентузіасти, є колекціонери, які так само колекціонують і машини, і бронетехніку. Ну, все. Тобто можна зробити, ну, дуже шикарний музей на цю тему.
Пане Юрію, ви кажете, що з 74-го року, тобто ви все своє життя займаєтеся саме оцим видом спорту, так?
Ну, практично, да, з 74-го року я, якщо можна так сказати, в 74-му році літом став чемпіоном області, так і до кінця. <laughs> От кожен раз, що не змагання, то перемога. Це все більше затягує, затягує. Ну, це стало сенсом мого життя. Вже відмовитися, це вже як би не хотів би, я вже не зможу.
А пригадуєте, як взагалі захопилися саме моделюванням?
Да, дуже просто, як зараз напомню, в школі була об'ява. Тоді було, ну, дуже популярно гуртки по ЖЕКам. І була об'ява, що ЖЕК такий-то набирає у гурток. Я пішов, записався, і виявилось так, що керівник цього гуртка ще попрацював при Палаці творчості Соколов Юрій Васильович, і так разом ми з ним. Може, він мені дав оцей поштовх, щоб я все більше і більше цим займався, бо перед цим в мене був і стрілковий тир, і боротьба, але захватило тут.
Ну і, власне, далі вже свій досвід передаєте своїм вихованцям.
Так, звісно, да, практично мало хто знає, але я керівником гуртка ще став в 10 класі.
Угу.
Тобто з 10 класу потім до армії, я, до речі, напросився сам на флот, бо всі відмовлялися, в мене ще до афекту речі, заїкання, тому мене, ну, набрали. То я вже через знайомих пішов на флот. І після флота я знов став, почав цим займатися.
І вже з'явилися моделі кораблів.
І вже з'явилося, ну вони ще й тоді були, але зараз, да, а потім все більше, більше, більше.
Повернулися і знову ж таки на ту саму стежку.
Повернувся, да. Ну, до речі, я ще так, чесно кажучи, я й не дуже хотів, якщо чесно. Я хотів йти в плавання, але тут, ну, з'явився Толкачов, це був такий директор клубу юних техніків при заводі «Катіон», він мене, як то кажуть, вирвав, дав роботу і все. І от з тих пір вже 100%, що я вже не зміг відмовитися.
Пане Юрію, на перший погляд моделювання – це така от дуже напружена праця, така кропітка, маленькі деталі. От де черпаєте натхнення, от як вистачає, от не знаю, такого потугу, сили, щоб от фактично створити цю модель. Це ще треба мати, певно, неабиякі нерви, аби от детальку до детальки скласти. Чи навпаки?
Ну, навпаки, в мене не навпаки. Навпаки, воно заспокоює.
Розкажу так, як є, наприклад, коли почалася війна, багато моїх моделістів, моїх друзів пішли в депресію, я їм дзвонив, питав, чим займаєтеся, як що, вони, ні, ми не можемо, йде війна, не може. А в мене чомусь навпаки. Тобто я так ну, почав робити, я почав робити більше. Якщо я за 2001 рік зробив 30 моделей тільки за рік ми зробили, а тут 40 тільки до літа.
Угу.
Тому в мене, ну, дуже сильно це порвало, дуже сильно хотілося робити.
Відраду знаходили фактично у тому, що найкраще вдається.
Да. Так. Щоб, ну, може бути швидше і цікавіше, ну, коли, наприклад, щоб зробити корабель, ну, це такий не дуже сложний, це мінімум рік. А тут авіація, бронетехніка, це, ну, швидко робив. А коли ще допомагають, ну, діти, в мене, наприклад, там на виставці стоїть така пушка Тора, це дуже велика сложна модель, але робили вчетвером, робили діти, я вже в кінці збирав все це все до кучі. Але на таку модель пішов місяць, це при тому, що ми робили п'ятером. Але, ну, і це був як приклад, от, ну, знов таки, мені було дуже приємно, коли, ну, діти так дружно, сплочено робили цю модель.
Пане Юрію, а з чого народжується загалом модель?
Ну, дивлячись, яка модель, є модель, які ти робиш з нуля. Це береш креслення, шукаєш інформацію і збираєш модель. Є моделі, які з промислених наборів, є з паперових наборів. До речі, я випускаю так само от паперові моделі, які вже знані по всьому світу, люди їх збирають, роблять. Тобто різні матеріали, дерево, метал, пластик, стеклоткань. Зараз все більше уходимо в 3D-моделювання. Ну, зараз я так рахую, що за 3D-моделюванням, за 3D-друком це майбутнє. Може, це не дуже добре, виростить якість, але та робота, яка зараз робиться руками, буде робитися вже тільки не... Вона буде правильно намалювати, а потім роздруковувати. Ну, трошки не те, зараз ми це, як моделісти, це ми обговорюємо, споримо. Ну, я вважаю, що за цим на майбутнє, так як казав колись, що буде папір трохи поборить все інше, ну воно так і вийшло, поборов. Так само буде з 3D-друком.
Пане Юрію, а от важко слідувати у ногу з часом? Бо фактично починали, певно, з одного, зараз вже дійшли до 3D-моделей, і фактично то ж треба все опановувати.
Так, от це головне питання, це потрібно опановувати. Для того, щоб опановувати, це треба, щоб тебе хтось навчив, чи сам сів навчився. І тут вже такий маленький нюанс, щоб вчитися, це потрібно затратити час, а тобі хочеться не робити. Добре, коли біля тебе є товариш, який може підказати тебе, навчити. Тому потрібно вибрати, чи ти працюєш так, як є, Чи кидаєш на деякий час на роботу, але втрачаєш час, за цей час ти міг зробити, але потім на три друк, може би, і догнав би цей втрачений час. Але це потрібно також навчатися. І тому в нас є цікава ідея. Наприклад, я хочу, щоб мої учні, я не пам'ятаю, як він правильно називається, через наш бивший ну, як він там, через технікум, щоб організувати там навчання, щоб політехнічний коледж, так.
Політехнічний коледж, певно, та, на Зарічанській. Угу.
От через нього, щоб навчати нових дітей, щоб могли друкувати, робити, бо ну, головне це намалювати. Намалювати це важко, це потрібно знати деякі програми.
Угу. Пане Юрію, а от власне модель, можна сказати, що, до прикладу, модель того чи іншого корабля, якщо зараз про корабля говоримо, вона от точна мініатюра безпосередньо самого корабля?
Так, вона зі всіма деталями, тому в нас є різні конкурси, різні змагання.
Тобто всіма деталями?
І, наприклад, якщо це брати наш судномодельний конкурс, це там оцінюється тільки от те, що ви назвали, тобто 100% копійність і якість роботи. Є такі ж самі клас на СНС, радіокеровані моделі копії, там так само, там ділиться на копійність і на ходові якості. Тобто, в першу чергу оцінюється, наскільки вона копійно зроблена і якісно. І потім вже ходові змагання.
Пане Юрію, легше зробити самому модель чи навчити дитину її зробити?
Ну, важке питання. <laughs> Важко і те, і те, це залежить від моделі, від того, яка є інформація, це залежить знов-таки від дитини, як дитина хоче. У мене, наприклад, є зараз учень Діма Яроцький, ну, 8 років, 9 років, він вже робив те, що не кожен дорослий може наробити. Коли підійшла мама, ну, розказала про Діму, я так скептично віднісся, що ви там, типу, розказуєте, 8 років ну, в дитині, а коли ви не підійшли, мені не показала, я був в шоці, що це дитина 8-9 років це зробила, ну це взагалі.
Угу.
З такими ну, дітьми легко, ну, робити, а ну, є різні.
А як підхід до кожного знайти? Бо ж фактично...
А це мені легше за все. От підхід, да, це я знаходжу, мені тут проблем немає.
Так? А яка у вас вікова категорія? Чи активно зараз діти цим займаються?
Взагалі, да, ну, взагалі для мене рівень навчання, ну, починається з 10 років, але приводять 8, 9, всім от зараз хочуть. Ну, всім я брав, там вже інша програма, трошки не те, але знаходимо іншу, ну, спільну мову.
Пане Юрію, а програму ви самі розробляєте? Чи це центр надає, чи це, можливо, вказівки міністерства?
І от тут цікаве питання. Є програми. Ну, до речі, я один із розробників міністерських програм по цьому. Але взагалі це, не побоюсь це сказати, це вже пережитки Радянського Союзу.
Угу.
Цю систему потрібно повністю міняти. Ці програми вони не враховують. Вони, перше, що вони не враховують, що у нас навчання як в школі, що дитина кожен день, я можу дати, що всі разом, а у нас дитина не приходить коли хоче, коли зможе, це прихід не обов'язково. А їх ну, приходить, наприклад, 10 чи 12 нових дітей, це до кожного потрібно мати підхід. А згідно програми ми її не зможемо виконувати в тому вигляді, який він.
Якщо дитина пропустила одне заняття, вона вже...
І вже все, да. Ну, може, в школі це і можливо там щось, а, наприклад, їй зробити, щоб ну, деталька склеїла, що він швидше робив лобзиком чи щось приклеїла, чи швидше ножницями, ну, це неможливо, тут на процес не прискориш. Тому тут я вже, ну, в мене є, знов таки, в мене є наробки, я знаю це робити, але як це донести до Міністерства освіти, до вищого керівництва, ну, я не знаю. Ну, можемо, ми працюємо, до речі, з нашим, знов таки, директором, і це ініціативна група, будемо це робити.
Пане Юрію, що маєте у гуртку? Чим користуєтеся? Які знаряддя, які інструменти? Як от взагалі заохочуєте дітей? Як прививаєте любов? От та, як вам привили любов у 74-му, і ви на все життя залишилися.
Ну, тут знов таки починається з того, що і з початкових моделей для цього набагато не потрібно, достатньо, наприклад, ножиці надпіль на лінійку, на вдачку. Для цього це перший рівень. Це достатньо навіть для починаючого дорослого. Для інших моделей, вже більш досвідчених дітей, для більш копійних, там вже потрібно, ми маємо і токарні, і фрезерний, і точильний, і сверлильний, і лазерний станок є. Зараз знов таки йде питання про 3D-друк. Тобто ну, тут трошки будемо розвиватися. Але знов таки я хочу сказати, що я в цьому
А дітям що подобається найбільше?
кожному своє.
Угу.
Тобто комусь танки, комусь подобається, ну, наприклад, той самий Діма Юровський, йому більше подобається з паперу робити. Є в мене там інші діти, там Максим, Єгор, вони з пластику, вони хочуть більше бронетехніку. Є такі Максим Явнюк, Денис Котович, вони будуть робити все, що я дам.
Для них особливих питань нема.
А ви це ще, певно, перед тим, як, до прикладу, йти до дитини щось пропонувати, або вам щось дитина запропонує, ще вивчаєте ту модель, чи вже фактично от з того досвіду, з тих років вже, які фактично присвятили цій справі, саме цьому спорту, вже от точно знаєте, які там мають бути деталі?
Да, ну, є різні моделі, ну всі я знати, ну, не можу, тому там, де я знаю, там, де я сразу ж розказую, показую. Але я стараюсь так, щоб, ну, дитина сама до цього доходила. Якщо він вже, я вже бачу, що він вже все, він вже здається, от тоді я вже починаю, да, вже допомагати.
Допомагаєте.
Ще щось хотів сказати.
Пане Юрію, а ви казали про змагання, про те, що от саме точність, копія, щоб відповідала практично оригіналу, тільки в такій мініатюрі, це один з таких критеріїв оцінки. А ще як оцінюють?
Так. А ще в нас є ходові змагання. Тобто є в нас трикутник, який, ну, потрібно перейти ну, в определеній послідовності, так, щоб не задіти буйки і, ну, зробити 100 балів.
Угу. І як загалом? Як результати, як успіхи? Ви майстер спорту міжнародного класу.
Да, ну, успіхи, в принципі, непогані, але я хотів би бути, щоб було краще. Там є такі хитрі, як би сказати, буйки, які, ну, потрібно добре бачити. На жаль, в мене впав зір, і вже не виходить так, як хочеться. Але я стараюсь в будь-якому випадку.
І тепер вже, певно, пожинаєте плоди того, що вже ваші діти вам
Вже діти, так. От я зараз так і хочу, ну от знов таки війна, то епідемія, ми хотіли поїхати і знов на міжнародні змагання, нас не випускали. Ну, але поїдемо, все буде добре.
готуєтеся зараз.
Готуємось, да, так.
Пане Юрію, про цю виставку, яку презентували, так, про неї трішечки більше. Скільки там зібрали моделей? От, розкажіть, будь ласка, чи от пам'ятаєте, можливо, історію якоїсь такої, яка там найбільше вам часу знадобилося, щоб її зробити, або яка найбільше зацікавила, або десь, можливо, хтось вам допомагав у тому, або навпаки.
Ну, на цій виставці стоїть, я, чесно кажучи, не рахував, скільки моделей, але десь біля 300 моделей. З них приблизно 80 підводних човнів, біля 100 літаків, біля 100 бронетехніки, ну і інших кораблів там є, багато інших кораблів. Найважчий корабель, ну не найважчий, так, він робився надовго і буде ще робитися, вже 10 років йому. Чому я кажу, ще робити його буде, бо ця модель ходова, вона, як правило, на ветру, на воді, Ну, з часом вона втрачає свій вигляд, а мені не потрібно проходити ще на цій моделі стендові змагання. А це все сказується на оцінку. Тобто, грубо кажучи, якщо ти маєш менше, ніж 92 бали за стенд і 100 балів, то ти не можеш претендувати на перше місце, якщо ти навіть і відплаваєш на 100 балів на ходових іспитах.
Угу.
А так модель, на неї було затрачено 3 роки, але потім вже з появою додаткової інформації ти все робиш, робиш, то переробляєш, то робиш. Ну, це не нескінченний процес, який потребує якості. Тобто, якщо ти хочеш мати результат на чемпіонаті світу, на модель не потрібно бути в такому належному вигляді.
Угу. Бачите, пане Юрію, от ви розповідаєте, я от зараз розумію про те, що модель це не просто вона має бути створена і типу як от експонат на виставці, так? Тобто от стоїть, але ти нею нічого не можеш зробити. Навіть не можна торкатися, бо, до прикладу, ти її можеш пошкодити.
Так.
Тобто модель має бути ще й практичною, вона ще й має працювати.
Працювати, так. Так, воно, ну, там половину моделі, от як би сказати, так можна казати, що воно працює. Це, знов-таки, учасники, це переможці різних рівнів змагань, від обласних, від всеукраїнських до чемпіонатів світу. Там і золоті, і бронзові, і срібні призери стоять.
То кожна модель має свою історію ще й, так?
Так.
Де вона, де її бачили і де вона перемагала.
Якби, да, ну, здавалось би, але так воно і є. Кожна модель мала свою історію.
Пане Юрію, ви казали от у інтерв'ю моїм колегам про те, що це і ваші роботи, і ваших учнів. А от знаєте, здавалося б, ну ти своїми руками те зробив, так? От тобі там 10, 11, 12 років, ти те своїми руками зробив. Мені чомусь здавалося б, що це хочеться забрати додому, от щоб воно зберігалося в тебе. А вони ж навпаки вам залишають їх.
Да, я ж так іду. Я ж коли ну, гуртківець робить модель, коли зробив, я кажу, забирай додому, це ж твоя модель. Ну, як правило, забирають. Але от останні, ну, роки, коли вже бачать таку, ну, виставку, то в дітей якби саме свідомість
Залишають, так?
залишається, да, вони залишають з фразою «нам приємно, що наша модель буде стояти біля ваших».
Угу.
Тобто, ну, це вже, ну, що може бути ще краще, наприклад, для мене, навіть не для виставки, а для мене, що люди цінять, і вони, ну, діти цінять і хочуть так, щоб воно було рядом стояло. І там так і стоять такі моделі.
Це найвища оцінка вашої роботи, так?
Так.
От ті плоди, які працювали протягом життя.
Да. І ще було дуже приємно, що на відкриття цієї виставки, ну, прийшли мої і перші учні, тобто з кінця 80-х. Перший учень, який всі знають, це був Андрій Мацялко, який, ну, працював на телебаченні, він також в мене займався. І от це був другий Саша Панасюк, потім там був Максим Кухар, Діма Накритов, з останніх на Максима Докалець. І всі вони були, оці всі різні покоління, всіх років вони зібралися. Жалко, там ще було більше, от фото ми зробили на пам'ять, але ну, всі такі відомі.
Знаєте, от ви зараз перераховуєте прізвище і ім'я кожної дитини, чи вже навіть не дитини, якщо це ще у 80-х роках, це вже дорослі українці насправді.
Ну, вже дорослі, ну да.
У мене таке враження, що це у вас не просто як гурток, де діти ходять, до прикладу, чомусь навчаються. Ви це як говорите як про своїх дітей, особисто своїх дітей, кожного запам'ятали.
Да, так воно і є. От в мене ще ходить один із старших таких гуртківців, Артур Солючинський. Всі питають, чи це ваш син, це ваш син. Я кажу, ні, це мій гуртковець, але це приємно, бо без Артура вже, ну, вся робота була б мені набагато важче.
Пане Юрію, ви казали, що от, власне, зараз ця виставка займає приблизно одне приміщення, одну кімнату, так?
Одне приміщення, так.
Але якщо, до прикладу, вже у ході виставки з'ясувалося, що такого може бути набагато більше, як загалом це з'ясовували? Хто про це говорив? Чи знайомі були з тими колекціонерами? Чи люди самі то роблять? Чи його купують? І якщо об'єктивно, це може бути фактично будівля мініатюр таких?
По великому рахунку, да, якщо зібрати всіх, то я так думаю, ну, як мінімум 5 тисяч екземплярів різної техніки, да, ми могли би зібрати.
5 тисяч.
Бо я знаю тільки своїх, а тут ще й з'являлися, вони, ну, просто прийшли поглядіти, ну, подивитися на виставку і самі казали, що у нас вдома стоїть, наприклад, 1500 автомобілів. Тобто, знов-таки, це все об'єднати, це все зробити, це було б шикарно, ну, шикарний музей чи виставка.
А екскурсоводом, певно, було би ви, бо я думаю, що людям було б цікаво.
А екскурсовода, ну, мабуть, що да, але знов-таки мені важче говорити, то було б кому. У мене є хто міг би це робити.
Що зараз дітей цікавить? Що от діти зараз хочуть робити? І ви от казали, що після початку повномасштабного вторгнення ви навпаки з головою занурилися у свою роботу, у те, що любите, і до літа було вже кілька десятків моделей. Що ви робили?
Ну, те, що я зробив, ну, мабуть, що це було, я не знаю, як це. Це, мабуть, те, що в мене так випадково з'явилося, ну, стільки наборів. І деякі були вже наполовину зроблені, деякі були розбиті, але просто вийшло так, що я всі поремонтував, всі зробив, всі зібрав до кучі. Ну, це в основному була німецька техніка. Я, ну, чесно кажучи, не дуже люблю німецьку техніку, але також вийшло.
Угу.
Я більше все ж таки на наші
А діти що зараз цікавляться?
танки. А діти цікавляться Можна так сказати, всім, але їх, ну, потрібно спрямовувати. Бо те, що він хоче, це одне, але знов-таки я спрямовую в те русло, знов, ну, повторюю, що я судномоделіст, а робимо ми все, то для початку я їм даю робити все, що вони хочуть, потім, якщо дитина, я бачу, що вона більш-менш робить, то тоді я вже спрямовую більше на кораблі.
Пане Юрію, власне, знаєте, от фактично війна теж диктує свої умови, і зараз ми чуємо дуже багато от номенклатури, різного озброєння, різних танків. Чи буває, що діти приходять і кажуть, а ми от там чули, що там Абрамси, чи там якісь челенджери, чи леопарди, от давайте будемо робити. Буває таке, от диктує, впливає воно на те, що діти хочуть?
Да, так, звісно, так, це дуже впливає, і діти хочуть, ну, робити, ну, реклама йде цієї техніки, вони хочуть бачити, але якщо, ну, робити це з наборів, на жаль, під час, ну, війни, ну, дуже сильно виросла ціна, і, ну, ми не можемо собі дозволити взяти такий набір і це зібрати. Наприклад, я зараз якраз отак випадково дивився ціни перед ефіром, то Хаймарс в 35-му масштабі коштує 4600. Ну, це не кожен, да, може собі дозволити взяти.
Ну, трошки є.
Леопард там то трошки дешевше, але все одно там 2500 чи трошки забагато для нас. Тобто ціни виросли десь приблизно раза в два, на жаль.
Пане Юрію, а мрія як народилася у вас?
А мрія, мабуть, що цікаво народилася. Я іноді в мене є друг в Польщі, теж цікава історія. Коли я ще в 74-му році займався в судномодельному гуртку, ми робили модельки по кресленням мярки-мірки. Це з Польщі моделіст, він тут тоді ще був воєнний, ну, робили. Я запам'ятав. Потім вже, коли я вирос, ми з ним познайомились і подружилися. І от він, ну, він же у віці, йому вже 80 років, і він на мене іноді попросить, ну, робити ці моделі, ну, зібрати йому моделі.
Угу.
От я йому зібрав очередну модель чергову, а він мені подарував набор цієї мрії.
Угу.
Да, я коли побачив, ну, і тут ж було да, ну да.
Очі розбігаються, так? Пане Юрію, і на завершення, яким бачите, власне, якою бачите свою роботу надалі? Ось що би ви хотіли, щоб змінилося? Чи вважаєте, що от такий вид спорту буде цікавити дітей? Чим він для них корисний? Яким загалом бачите саме цей вид спорту?
Важке питання для мене. Я бачу, ну, так як я сказав, я бачу, ну, на майбутнє за 3D-друком.
Це буде вже наше все, як так кажуть, якщо так можна сказати. Бачу дуже велике розширення картонного моделювання. Зараз, якщо я жалко не можу показати, що роблять з картону, просто ви не повірите. Якщо два торпедних апарати, і там, ну, ось таких десь по розмірам, там 1800 нових деталей робить.
Ого.
Да. Тобто це майбутнє за цим. Що я хочу за дітьми, я хочу, щоб вони ходили на гуртки за технічні, на жаль, технічні види на державному рівні, вони, на жаль, не розвиваються. Все робиться для того, щоб їх не було. На жаль, це маю, ну, про це говорити. Тому по великому рахунку буду робити все, щоб працювати з дітьми все далі і більше. І може, якщо вийде, розширити цю виставку.
Угу. Пане Юрію, ми вам бажаємо успіху у ваших прагненнях і так сподіваннях. Дякую вам, що завітали до нас сьогодні на етер.
Да, дякую. Да, дякую.
Тож нагадаю, що в нас у студії був Юрій Гаркавенко, майстер спорту України міжнародного класу судномодельного спорту, керівник судномодельного гуртка Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. І говорили ми про ретроавтомобілі, танки та навіть мрію. У Хмельницькому відкрили музей історичної мініатюри.